Друзі, всіх вітаю! З вами Ірина. Як завжди на моєму каналі розмови про парфумерію. Хотіла зняти відео про аромати червня і постійно відкладала, тому що таке враження, що це постійно не на часі. Але також не хочеться відчувати себе в ролі жертви, поки агресор живе собі своє життя. І я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Я вірю, що всім все повернеться, і добро, і зло. А я продовжу розповідати про парфумерію для тих, хто, так як і я, захоплюється нею і без ароматів не уявляє своє життя. Тож поговоримо сьогодні про аромати червня. На жаль, я живу в такому місці, де війна не припиняється ні на один день. І я не користуюся ароматами в повній мірі, як це було раніше, і на роботу, і на вихід. Але я часто вдома користуюсь, і також в магазини, <laughs> на прогулянки невеликі свої. Тому все рівно я користуюсь і є про що розповісти. І перший ароматик Happy Chopard Felicia Roses. Знаєте, люблю цей аромат рано вранці, влітку. Такий енергійний, гарний аромат. Носила, коли було приблизно біля плюс двадцяти градусів. Тут троянда, герань, зелень. Він трішечки солодкуватий, все в ньому в міру. Свіжий, прохолодний, трошки гостренький, трошки терпкуватий. Це незвичайний аромат, незвичайний люкс, який подобається сто відсотків людей. Він доволі оригінальний, я його так бачу, і незвичний, тому обов'язково його треба протестувати, але він мені дуже подобається. Це такий свіженький аромат на літо, але, можливо, не на спеку. Аромат на все літо, а можливо і не тільки на літо, це Moschino Toy два. Свіжий, іскристий аромат живчика. Українці знають, що це таке. Легкий, але доволі стійкий, має свіжий неповторний шлейф чистоти. Взагалі, він реально пахне чистотою, як після душу. Навіть якщо вранці приймаєте душ і користуєтесь цим ароматом, то це просто весь день буде відчуття, як після душу. Дуже гарний, свіжий, чистий аромат. Обожнюю його, але я думаю, про нього багато говорити не потрібно, тому що, мабуть, його всі знають, і це з ведмедиків, на мій смак, найкращий. Літній аромат Acqua Colonia сорок сім одинадцять, це у мене Peony і Sandalwood, півонія і сандал. Свіжий, прохолодний душ з півонії, зелені, з легкими деревними нотками, м'якого сандалу, зовсім трішки він солодкуватий.
Ну, солодкуватий це зовсім так ненав'язливо, як пахнуть квіточки. Хоч і заявлено, що це унісекс, але я бачу його виключно на жінках. А наступний у мене Angel Schlesser Les Yeux d'un Instant Immense Peony. Це безкінечна півонія. Це півонія з полуницею. Пам'ятаю, коли я тільки придбала цей аромат, він відчувався більше про півонію. Зараз аромат постояв і полуниці стало набагато більше. Для мене він досі схожий на Victoria's Secret Bombshell, так як я і про нього і розповідала раніше. І тут я думку свою не змінила. На літо чудовий аромат. Якщо порівнювати з Bombshell, то Bombshell більше така фруктова, солодка, там більше маракуї. А тут аромат більш свіжий, такий прохолодний. І аромат доволі стійкий, тому що мені робили компліменти через деякий час, коли я ним користувалась. Тобто це не те, що там наніс і через п'ятнадцять хвилин його вже немає. Ні. А в ньому є стійкість, але, можливо, йому треба трошечки постояти. Хоча, мені здається, він завжди пах доволі яскраво. Мені він дуже подобається. Я взагалі люблю такі аромати в цьому стилі. А влітку я згадала, що в мене є ще один аромат. Це Oriflame Women's Collection Osmanthus Infusion. Це туалетна водичка, вона не надто стійка, ну, середня стійкість, як для туалетної води. Я вже його так непогано поносила. Сам аромат про іланг-іланг і османтус. Взагалі відчувається як квітково-фруктовий, османтус тут пахне як абрикос, і іланг-іланг в цьому ароматі мені також дуже подобається. Аромат в міру солодкуватий, в міру з кислинкою, дещо пудровий, на приємній такій кедрово-сандаловій базі. Я не знаю, чи він сподобається всім, тому що такі аромати, як схожі на Victoria's Secret, вони в більшості подобаються дівчатам. А ось, ось такі аромати, мабуть, не всім подобаються, тому треба його тестувати. Хоча він не настільки дорогий, щоб там сильно переживати за витрачені кошти. Але все рівно бажано було б його спробувати. Особисто мені він дуже подобається, а після того, як він постояв ще деякий час, він став ще краще. Принаймні, нічого подібного в моїй колекції ароматів у мене немає. Я коли знімала відео про свою парфумерну колекцію недавно, я зовсім забула, що в мене в коробочках стоять аромати Oriflame і не показала їх взагалі, тому що вони стояли і чекали літа. Так ось якраз влітку їх і покажу, ті, які не ввійшли в відео про колекцію ароматів. Обов'язково влітку в мене є аромати акватичні. Я люблю це направлення саме влітку. І це у мене Adolfo Dominguez. Де тут?
Aqua de Bamboo. Гарний флакончик, такий градієнт бірюзово-прозорий. На літо це чудовий аромат для любителів акватичних ароматів. Це квітково-цитрусовий аромат. З квітів тут доволі яскравий лотос, який, звичайно, дає таку акватичність аромату і в поєднанні з бамбуком, з цитрусовими звучить свіжо, зелено, і мускус з кедром тут прохолодні і дуже свіжі. А це такий аромат виключно на літо, на от такі спекотні дні. Дуже мені сильно подобається. Рекомендую спробувати всім, кому подобаються акватичні, от такі от вологі, свіжі аромати. Із цитрусової серії, звичайно, куди без цитрусів, Calvin Klein C K One Summer Days. У мене цей аромат задублений, я вже відкрила і нову пляшечку. Аромат навіть з назви видає, що він літній. Це яскравий кумкват, зелений чай з м'ятою, солодко-терпкуватий, прохолодний аромат. Взагалі це унісекс, як і майже всі C K One. Дуже мені подобається, цитрусовий, такий злегка солоденький, ну, приємний дуже аромат. А на літо це просто чудовий варіант. А можна одну пляшечку придбати, і е, хлопець з дівчиною можуть користуватись одним ароматом. Також з цитрусових ароматів у мене Монотем Венеція, Лайм аромат називається. У мене є відео, де я, де я розповідаю про аромати цієї серії. Я прикріплю під відео всі посилання на огляди всіх ароматів більш детально. Ну, це аромат цитрусовий, зелений, солодкуватий. В ароматі я відчуваю свіжий лайм і липовий цвіт. Більш за все я чую ці ноти. Неролі тут є, але вони не нав'язливі, і є така терпка, свіжа листва, як без цього. Гарний, небанальний цитрусовий аромат для літа. Дуже рекомендую. У мене ще є ароматик, ось такий принесла з коридору. Верде Даранча, це зелений апельсин. Він про зелень апельсина, про шкірки апельсина. Це не, не солодкий, не стиглий апельсин, це такий ам, аромат свіжий, зелений і, на мій погляд, він просто на літо чудовий. Класний аромат.
А зараз ним користується чоловік переважно, але інколи і я. Ну, ці аромати унісекс, тому вони просто для тих, хто любить цитрусові аромати. Звичайно, Moschino Funny. Ще один найчудовіший літній аромат. До речі, недавно пробувала нишеві аромати. Essential Parfum є такий аромат Nice Bergamot. Боже, це чудовий аромат, але він мені нагадує Moschino Funny. Дуже чудовий, але, звичайно, це нишевий аромат і він коштує набагато дорожче, ніж Moschino Funny. Але мені він дуже сильно його нагадав. Тут і солодкість цитрусів, і кислинка червоної смородини, і гостринка рожевого перцю, і кедр з дубовим мохом. Просто еталон літнього аромату. Дуже чудовий, дуже класний, люблю його взагалі дуже сильно. А наступний аромат – це Avon Incandessence Lotus. Це, мабуть, найвпізнаваніший аромат з Avon. Фруктовий, квітковий, такий весняно-літній аромат. Він про солодкотерпку, стиглу айву. Тут також і лотос, і півонія. Дуже подобається мені цей аромат. На жаль, я його не чую дуже довго, хоч це і парфумована вода, але вона, здається, мені не дуже такою стійкою, на жаль. А, хоча я ним завжди користуюсь влітку, а влітку, звичайно, аромати швидко зникають, тому, ну, не знаю. Взимку я не можу ним користуватись, тому що це зовсім інший настрій. Це для мене саме літо. Oriflame Joystick Voice – це прохолодний, свіжий акватичний аромат. Він, знаєте, такий акватичний, але з фруктовими нотками. Найяскравіше, звичайно, тут звучить груша, але в ньому доволі активні водяна лілія, лимон, кедр і, звичайно, не без такого прохолодного мускусу. Тут навіть пляшечка, не знаю, мені здається, це в вигляді камінця такого морського. Сама парфумована водичка така злегка блакитна. Одразу видно, який напрямок має аромат. Дуже недорогий, приємний літній аромат. І я ним от якраз в червні користувалась дуже багато, тому що, ну, так, вийти в магазин або на якісь короткі прогулянки мені дуже він подобається. Yves Rocher Sel D`Asur. Аромат деревний, цитрусовий, свіжий, літній. Тут, знаєте, бадьорий грейпфрут, свіжий, холодний кедр, злегка солонуватий, наче от з ноткою ось цього дерева-плавника. Мені здається, воно тут є. Пахне також морським узбережжям, де багато дерев. Я чомусь цей аромат завжди пов'язую з Кримом, з південним узбережжям. Мені подобається. Гарний, і флакончики мені також подобаються.
Взагалі цей аромат нібито унісекс, але мій чоловік каже, що він жіночий. Ось так. І наступний це Dsquared два Wood Parfum. Свіжий, прохолодний квітково-деревний аромат. Дуже гарний, свіжий, жіночний аромат на літо. Раніше я порівнювала його з Victoria's Secret Bombshell, знов таки, як і ось цей. А зараз трохи змінила свою думку. Bombshell, як вже казала, він більше солодкий, він схожий на компот, такий фруктовий, а цей же більше прохолодний і деревний. З квітів тут відчутна магнолія. Як часто буває, вона присутня в прохолодних літніх ароматах. І, звичайно, тут дуже багато деревних свіжих ноток. В ньому, як на мене, все гармонійно. Він жіночний, по-літньому свіжий, він багато чого нагадує навіть в моїй колекції ароматів, але мені все рівно він подобається, тому що в ньому багато деревних нот, що робить його таким особливим, як на мій погляд. Ну і пляшечка, звісно, мені дуже така подобається, ніжно-рожевий колір, магнітна кришечка з деревини зроблена, ну, всередині, звісно, там пластик, дуже гарний флакон, дуже гарний аромат для всіх любителів свіжих таких ароматів, ну, в стилі, в стилі Victoria's Secret, в стилі. Просто Bombshell Victoria's Secret, він більш такий легковажний аромат. От Pure Femme, він більш, мабуть, серйозніший, ну, але не набагато. Така була моя добірочка ароматів на червень. Таку от тацю, ну не тацю, це такий органайзер. Я поставила собі в коридор, щоб користуватися ароматами, які я поставила саме для користування в червні. І в шафці мені дуже зручно, що оцей органайзер крутиться, і я можу побачити всі свої ароматики, ось так от і зручно дістати. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було цікаве. Якщо так, не забувайте, будь ласка, про лайки. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. Бажаю вам тільки гарних новин, бажаю спокійних ночей і днів, бажаю всім здоров'я і до нової зустрічі!